Про життя в Дубаї, скільки ж тут все коштує. Мені тринда. Це, знаєте, чайний гриб. Всі катаються на Ламборгіні. Нагадую інколи, знаєте, якісь реаліті-шоу. Завжди зупинялися якісь машини. Ти маєш за це платити, так? Щоб це не був російський заклад. Дівчата виривають одна одній пасма. Скільки ж в мене вийшло за комуналку? Треба випити трошки, шкода, що це не вино. Ну, або підпалити свічку. Грьобана сигналізація. Fire blanket. Я замовляла собі борщ. Тарілочниця. Вау, це буде маніфест. Вітання, з вами Таня і це стюардеське чаювання. І сьогодні, друзі, ми будемо з вами говорити про життя в Дубаї і фінанси, скільки ж тут все коштує. Я знаю, що більшість з вас, напевно, думають, що стюардеси тут всі катаються на Ламборгіні, снідають десь в Бурдж-Халіфі, вечерюють в Бурдж-Аль-Арабі. Але насправді все не так солодко, як здається. І сьогодні я розкажу, скільки тут реально коштує життя. Від комуналки до чашки кави і від манікюру, який, до речі, треба переробити. <laughs> До чому я знову замовила собі доставку їжі на 100 дірхам. Тож наливаємо чай, каву або в мене сьогодні камбуча. Я вам правду кажу. Камбуча, яку я привезла з Австралії. І поїхали! І почнемо з вами з житла і транспорту. Коли я приїхала сюди працювати стюардесою, компанія надала одразу житло. І якщо вам здається, що всі стюардеси живуть, або всі дівчата, що приїжджають в Дубай, живуть одразу з видом на Бурдж-Халіфу, я хочу вам показати ось мій вид з вікна. Я ще жартувала, що в мене вид на Бурдж-Халіфу, але якщо зумнути десь на плюс там, на X20, розумієте, про що я? Поселили мене недалеко від Шарджі. Це такий робітничий район. Коли я виходила зі свого будинку, навколо мене не було просто нічого, лише робочі чоловіки десь з Бангладешу, з Пакистану, які просто так обдивлялися тебе, поїдали очима. І, в принципі, якщо ти наважилася, така дуже сміливо, просто прогулятися десь навколо свого будинку, завжди зупинялися якісь машини, біпікали тобі, відкривали вікна. Ну та ось така невеличка вам правда про luxury life. Але поряд з тим, деяким пощастило більше. Їх, особливо зараз, коли нещодавно після ковіду вже почали набір нового штату в бортпровідники, Деяким реально пощастило більше, і вони жили реально в класних місцях. Наприклад, хто пам'ятає з часів ковіду мій інстаграм, я часто постила зі свого іншого accommodation вид на море, такі гарні заходи сонця. Тож в мене вийшло тоді перебронювати своє житло, і я вже приїхала в класне житло. Це було біля Бурдж-Халіфи. Деяких, до речі, був вид на саму Бурдж-Халіфу. І район називався Business Bay, тобто у нас реально є класні accommodation и, але не завжди вам щастить туди потрапити. Я знову повторюся, що якщо ви приїжджаєте в Дубай працювати стюардесою і думаєте, що все буде як в якійсь, знаєте, документалці на Netflix про дубайське життя, я хочу вас трошки розчарувати. Мені теж знову-таки пощастило, бо квартира була великою, в мене була особиста ванна кімната. При тому, що в деяких accommodation ах, їх не так багато лишилося, дівчата ділять ванну кімнату. Ну це просто sorry, капець. Або ділять кондиціонер. Оце більш часто таке буває, що цей контролер на кондиціонер, він посилає цей кондьор на дві кімнати. Тобто і потім сваряться сусідки, бо одні холодно, одні спекотно. Ну, мені пощастило, у мене все було своє, слава Богу. Але інколи я почую від колег на борту про їхні історії, <laughs> нагадую інколи, знаєте, якісь реаліті-шоу, коли дівчата виривають одна одній пасма і там все летить просто. Але в мене був дуже класний досвід, тому нема на що жалітися. Є та певні умови, за яких вам компанія може надати allowance, щоб ви винаймали житло. І, власне, мені дуже пощастило, бо я вже винаймаю своє житло протягом 3 років. І тут це дуже-дуже складно, зовсім по-іншому, не так, як в нас в Україні працює. Якщо вам цікаво про пошуки житла в Дубаї, напишіть коментарі, я вам обов'язково детально розкажу. Але якщо коротко, тут, якщо ви будете платити помісячно, буде дуже-дуже дорого. Бажано одразу робити контракт на рік. І тут ми виписуємо чеки навіть, уявляєте? Ми не переводимо на картку, ми не даємо готівкою, все дуже так офіційно, є чеки, які ти виписуєш. Я просто себе почувалась нереально дорослою, <laughs> коли я виписала свій перший чек на оренду квартири. Ціни 3 роки тому були досить низькими порівняно зараз, бо зараз це щось нереально, майже вдвічі вони виросли. Але через те, що я вже досить довго тут винаймаю, вони не мають права підвисити ціну на оренду житла. Тому я ще плачу досить низьку ціну, ніж на маркеті. Так, щоб ви уявляли, на маркеті зараз в моїй будівлі коштує зняти однокімнатну квартиру з балконом, виходить 65 тисяч дірхам на рік. Я плачу на місяць приблизно 4500 дірхам, та, які мені надає моя компанія. Взагалі компанія надає фіксовану суму щомісяця, а ти вже там сам крутися, інколи цієї суми не вистачає на те, щоб повністю все покрити, тому що на місяць 4500 я плачу за квартиру. Далі ми йдемо за комуналку. Тут окремо я оплачую за кондиціонер. І ось я дивлюся, шукаю для вас актуальну ціну, та, і це ще не літо, тобто я ледь-ледь користувалася кондиціонером. Я заплатила за квітень 184 дірхама за кондиціонер, при тому, що я його включала в квітні, ну, напевно, раз 5 максимум, і то не на цілий день. Тобто тут у вартість кондиціонера ще входить кондиціонування всієї будівлі. А будівля тут, блін, ого-го, велика. І спортзал, і так далі, фігачить кондиціонер, а ти маєш за це платити, так? Тобто не так, як в Україні, ти можеш просто, тебе, наприклад, я от літаю, мене немає вдома, ну, я не плачу. Наприклад, якщо взагалі не включала кондиціонер, то нуль заплачу, а тут не так, бачите? Далі відкрию для вас актуальну ціну, скільки ж в мене вийшло за комуналку. За електроенергію я витратила 36 дірхам, вода 29 дірхам, sewerage там 3 дірхама, і housing – це прибудинкова ділянка, і оці всі наші зручності, як басейн у нас тут є в будівлі, і спортзал. Це все коштує 221 дірхам. Тобто всього мені треба заплатити 287 дірхам. Якщо ми зараз з вами все це порахуємо, скільки на місяць в мене йде за оплату житла, зараз я вам скажу. Треба випити трошки, шкода, що це не вино. На місяць за оренду житла, кондиціонер і електроенергія, все-все-все це коштує 4971 дірхам на місяць. А, ще й за газ, ну там вони приходять, по-моєму, чи раз на 3 місяці. В мене там виходить десь 100 дірхам на 3 місяці, це там, ну давайте так, 30 дірхам на місяць газ. При тому, що я не готую вдома. До речі, давайте вже тут ми з вами плавно перейдемо на тему їжі і покупок. А потім я вам розкажу про транспорт, та? Бо я так вже підвела гарно. Ну, давайте вже поговоримо про це. Так, щодо користування газом, я майже не користуюся цією плиткою, я її використовую лише собі посмажити яєчню, наприклад, або заварити каву, або підпалити свічку, тому що в мене завжди чомусь закінчуються сірники, немає запальнички, не знаю, мені треба її придбати. Я завжди запалюю, в мене є довга свічка, я її підпалюю від плити, нею підпалюю вже такі маленькі свічки. Боже, треба мої мандарини вже гасити, бо була така краса, я їх всі зараз спалю, ці мандарини.
Ти ж, блін. Щас як спрацює грьобана сигналізація. Щодо сигналізації, да, тут дуже безпечно, це мені дуже подобається, до речі, тому що в Україні, ну, в старих будівлях, а це, мені здається, 98% нашого всього житлового фонду, ну, вже якщо десь щось горить у сусіда, то, вибачте, удачі вам всім. Я, до речі, живу на 16-му поверсі, і це ще не найвищий поверх, на якому я жила. Найвищий був 38-й, всього в будівлі було, по-моєму, 56 поверхів. <laughs> Уявляєте, так? От у мене тут теж була колись, реально була пожежа в нашій будівлі. Хтось щось кинув, коротше, загорівся сміттєпровід. І я, мама, сестра, собака маленька на руках. Ми отак бігли всі вниз 16-го поверху. Я вам скажу, це не дуже, не дуже класно. Але класно, тут є в нас вогнегасник у кожній квартирі. І також плед проти, як він? Fire blanket, тобто. <laughs> Fire blanket. Так. Повернемося на такі ще витрати, як транспорт. Я, слава Богу, придбала житло, але... Ой, вау, це буде маніфест. <laughs> Ну, я вже придбала житло в Україні, але в Дубаї придбаю. Я придбала собі машину і, наприклад, ціни на паливо тут досить-досить дешеві. Ось вам актуальна ціна на сьогодні, станом на 2 травня. Паркінг подорожчав, ще тут є платні дороги, десь, по-моєму, 4 дірхам. Теж, мені здається, вони вже подорожчали, по-моєму, 6 дірхам коштує проїхати просто цю платну дорогу в одну сторону. Знову, якщо ти проїжджаєш назад, ти знову платиш. Ну, я майже ним не користуюся, бо всі мої маршрути лежать через них, не через них. На день парковка. Давайте зараз з вами подивимося. Я плачу через додаток RTA, це Road Transport Authority. Давайте подивимося, скільки коштує парковка, ну, наприклад, та що ж таке? В цій зоні, де біля нашого офісу. Я вже забула. Я, якщо чесно, останнім часом їжджу на таксі, тому що неможливо знайти парковку. Одна година парковки коштує 4 дірхама. Так як зараз немає де паркуватися, там ще біля нас є така невеличка приватна парковка, де можна заплатити 30 дірхам на день. Але я вже сказала, що їжджу на таксі частіше за все. Інколи хлопець мене підвозить, якщо це не нічний рейс, він може заїхати мене забрати. Подивимось, да, скільки мені коштувало таксі. Це коштує 115 дірхам в одну сторону, тому що через application я замовляю собі Типу ця машина Comfort або Executive, такі, типу, як в Uber там їздять. Тут, знаєте, всі ж таксі Lexus, якщо це оці Comfort і Executive. Чому? Тому що ця машина має право заїхати там на другий поверх, де нас відправлення для стюардеси, це наш офіс, звідки ми літаємо. Ми приходимо на роботу не в аеропорт, а спеціально у нас є будівля, головний офіс нашої авіакомпанії. І там ці машини мають право сюди заїжджати, мені так зручніше. А назад же я просто йду на звичайне таксі, і воно приблизно коштує десь 85-90 дірхам назад. Тобто я приблизно витрачаю 200 дірхам туди-назад на рейс. Таксі я використовую приблизно, ну, десь 4 рази на місяць, ну, 3 може, це десь 600 та 500 дірхам на таксі. Далі в нас такі витрати йдуть, як мобільний зв'язок і інтернет. Мобільний зв'язок, я купила собі пакет на рік, це так дешевше. Я заплатила минулого разу 1500 дірхам, це за рік. Надається на місяць 40 гігабайт інтернету, не безліміт, як в Україні. Якщо це безліміт, це буде ого-го. 40 гігабайт інтернету, і тут входило 50 хвилин дзвінків по Еміратах. Вони ж, знаєте, роблять такі пропозиції, аля платиш за рік, і тобі 50% знижка на пакет. За інтернет, до речі, домашній я не плачу, я його від'єднала, тому що він коштує просто шалені гроші, не дуже добре працює. Я собі роздаю від телефону інтернет і користуюся, тому що майже 15 днів на місяць я точно не вдома, або навіть коли я вдома, я не сиджу вдома весь час, тому так, такі от справи. Так от ми витрачаємо в Дубаї. Також хочу зауважити, що я не ходжу по клубах, не ходжу по різних цих таких закладах. Я як? Тарілочниця, о, я тарілочниця. Коротше, да. Це, знаєте, чайний гриб, як був на квас. Це вам камбуча. Їжа та покупки. Я могла б сказати, що я готую сама, я така умнічка, але Careem Food переміг, або Deliveroo. Це такі компанії по типу Uber Eats, по типу Glovo. Я реально живу на доставках, можу сказати вам чому. По-перше, я ніколи не любила сильно готувати. По-друге, це дуже-дуже доступно. По-третє, я, знаєте, можу перераховувати мільйон причин. Насправді дуже багато грошей йде на доставку, але якщо ви підете в супермаркет, буде все коштувати так само. Лише ви ще й будете витрачати свій дорогоцінний час. Ні, я не хочу там сказати, всі, хто люблять готувати, я вам реально заздрю, ну блін. Але я Я не така, вибачте, я не господиня, не гадзиня. Нема чим пишатися, як щось. Да, на хвилиночку я тут додам ремарочку, я цим не пишаюся. Коли в мене буде, ми з хлопцем говорили, коли в нас буде родина, ну так не можна жити на доставках, це нереально. Не знаю, буду, ну, я вмію готувати, я просто не люблю, розумієте? Це як колись я чула таку думку, що ти витрачаєш, блін, свою енергію, свій час, готуєш, блін, так довго, миєш цей посуд, щоб люди просто з'їли це за одну секунду, і потім все. Я краще запишу відео на YouTube для вас. Хочете, можу вам приблизно відкрити, показати мої замовлення на Карім. Тут у нас підемо в історію. Не знаю, вам тут видно чи ні. Давайте я вам розкажу про мої раз, два, три, чотири останні замовлення. І що я замовила, скільки це коштувало. Перше, це я замовляла собі борщ і фісташковий тортик. Заплатила за це 95,50. На цьому можна і завершити, мені здається. Якщо моя мама дізнається, скільки я заплатила, блін, за порцію борщу, мені тринда. 70 дірхам борщ і фісташковий тортик 44 дірхама. Ну і там була знижка, тому вийшло 95,50. Далі я замовляла собі сніданок і знову фісташковий торт. Там вам, певно, дуже хочеться побачити, що це за фісташковий торт. Ось він, будь ласка. Це Bakeries, казахський заклад. Хочу вам розказати, що я так перевіряла, щоб це не був російський заклад. Це було дуже смішно. Ми з хлопцем проходили повз, там, типу, колоски різні в них, ну, такий дизайн. Я кажу: "Блін, український дизайн, наче". А вони ж Bakeries спеціалізуються на випічці, тобто, ну, тому ж це пшениця і все. А в мене асоціація: ні, це Україна. Ми заходимо, і мій хлопець завжди такий, типу, підколює, любить підколоти, він каже: "А звідки цей заклад? Хто власники?" І вона, типу, яку ви кухню тут типу, пропонуєте? І ця філіппінка, працівниця, каже: "О, це Russian, Russian". А я така одразу, у мене обличчя змінилося, мій хлопець на мене дивиться, він такий каже: "Так Russian?" А він каже: "But do you know that borscht is not Russian?" І вона така: "А, it's Kazakh, Kazakh". Коротше, я така кажу: "Ні, пішли звідси". Ми пішли. Я відкриваю Інстаграм, я знайшла власників. Я знайшла через LinkedIn, що в них працює українець менеджером. Знайшла, що вони на LinkedIn <laughs> шукають собі працівників зі знанням. Ну, ясно, блін, російська тут дуже популярна, тут не тільки Самі знаєте, хто говорить цією мовою, ті самі казахи і так далі. Тому вони шукали собі когось в команду, хто говорить англійською, російською і українською мовами. Це теж було там згадано. Потім я подивилася, де в них є ще франшизи, де в них все знаходиться. В них немає жодного закладу в тій країні, в них є лише в Казахстані два заклади. Я така: все, вертаємось. Тобто, да, я там замовляю борщ. Живу на замовленнях, плюс ми з хлопцем дуже часто десь їмо не вдома. В мене дуже багато йде грошей та на їжу. Ну і ще одну ремарочку, щоб себе все-таки оправдати, чому я замовляю. Тому що коли я купую якісь продукти, вони завжди пропадають. Навіть замовлення, вони теж пропадають. І щодо покупок, я все майже купую за кордоном, якщо ми говоримо про речі якісь, там Зари і так далі, бо в Дубаї це все коштує в два, а то й в три рази дорожче. Особливо, якщо це дорогий бренд, наприклад, там Massimo Dutti, та? Там реально ціни вище середнього. То тут це буде коштувати в 3, а то й 4 рази дорожче. Тобто я все намагаюся купувати в Європі, в Україні, будь-де. Ще дуже цікавий факт: косметика в Сефорі в Дубаї коштує так само, як і косметика в Сефорі в США. І це вже підтверджений факт. Я думала, це неправда. Я таки зробила собі експеримент, це реально так і є. Просто в США ви бачите ціни до податку. Але там потім ще плюс 10% податку, ось вам і повна ціна. Також в Україні на Makeup.ua дуже-дуже дешеві ціни. І я не можу досі збагнути, як, наприклад, такий бренд, як, давайте там Maybelline туш, як вона може коштувати на Makeup.ua стільки, а є, ви знали, є Makeup AE в Еміратах, вона коштує стільки. А тепер перейдемо до заощаджень і фінансових цілей. Тут треба знову випити келих чогось міцнішого за комбучу. Найкраща тактика тут просто не перевіряти банківський рахунок і надіятися на чудо. Я вам так скажу. І я зізнаюся, я та людина, яка не може заощаджувати. Саме тому я взяла кредит, тут відсоток набагато менший, ніж в Україні, і я придбала житло в Україні. Тому що я знала, я не буду відкладати. Але так сталося, що розпочався ковід, в мене вийшло виплатити лише за 2 місяці, потім все це дуже затягнулося. Ми певний час мали таку типу можливість не платити, банк скооперувався з нашою авіакомпанією і нам дозволили 3 місяці не платити кредит, щоб і не нараховувався жоден відсоток. І нам просто понизили зарплату, урізали, бо ми ж не літали, і десь приблизно нам платили 50% від нашої базової зарплати, відставки, а потім урізали до 25%, я пам'ятаю, це просто була жесть. І мені потрібно було робити перефінансування мого кредиту, коротше, 4 років, він став на 8 років, я платила. Коротше, там така історія.
Я вам скажу, мій урок: краще не брати кредити, якщо є можливість. Але, в принципі, я ні про що не жалію, тому що зараз, так як у нас війна в країні, я дуже щаслива, що мені є куди, я з Херсону родом, і мені дуже важливо, що я можу приїхати в Україну в своє житло. Там моя мама живе, вона там все так облаштувала дуже-дуже затишно. Тобто я повертаюся додому, а не на якесь орендоване житло чи в готель. Далі щодо фінансів, кажуть, мої фінанси співають ті романси. Тут дуже розповсюджено, знаєте, це як в США, ця культура кредиток і кредитів. Коли ми тільки прийшли в компанію, нам платили там якусь певну як allowance, щоб було на що їсти і жити. І всі повідкривали кредитні картки. Бо так як у нас дуже велика відома авіакомпанія, нам відкривають кредитки на досить великий ліміт, який навіть може перевищувати нашу зарплату, наш дохід щомісячний. І також це дуже велика така пастка, в яку можна потрапити. У мене, слава Богу, ще трохи мені треба, щоб повністю позбутися кредитних карток. Я не хочу більше в цьому бути, це реально треш, я вам так скажу. І я зізнаюся, покладу отак дві навіть руки на серце, що мені потрібно вчитися фінансовій грамотності. Якщо ви такі, як я, просто подумайте про це. Треба щось змінювати в житті. Бо ці всякі борги, вони реально дають дуже <laughs> багато потім головного болю, знаєте. Але знову таки, якщо, наприклад, мій дохід в Україні це просто вау, космос, то тут це такий собі <laughs> середній дохід. Є люди, які заробляють набагато менше, 1500 дірхам на місяць, 3500 дірхам на місяць, і це просто капець. Це ще одна з причин, до речі, чому я не змінюю роботу. Хоча я вже дуже сильно втомилася фізично літати вже майже 8 років, тому що тут нереально знайти роботу з достойною зарплатою. Тобто, якщо в тебе йде transition з авіації на якусь іншу посаду, в тебе немає досвіду, будь-яка entry-level зарплата – це десь 5 тисяч дірхам. Ну, sorry. Sorry. Якщо на місяць лише оренда квартири 4500 мене коштує. І я живу не з видом, блін, на Бурдж-Халіфу. І навіть не в центрі, блін. Коротше, те, що нам все надає авіакомпанія і нам допомагає, це реально клас. Але все, що безкоштовне, так це сльози, коли я дивлюсь на мій банківський рахунок. Щодо манікюру, який мені варто вже зробити, манікюр тут коштує приблизно 215 200-250 дірхам. Да, це манікюр з гель-лаком. Ну і завершуючи це відео, хочу сказати, що так, жити в Дубаї — це дорого, але в Україні також дуже дорого. Тому мені дуже-дуже цікаво почути, скільки ж ви витрачаєте зараз в Україні на такі базові речі, як оренда житла, якась комуналка, на продукти і так далі. Також, можливо, ви поділитеся, я буду дуже-дуже вдячна своїми інсайтами і своїм досвідом, як же ж ви заощаджуєте. Мені це реально треба почути від вас, від людей, які змогли. Ну а якщо ви живете в Дубаї і не можете відкладати гроші, завжди їх витрачаєте, то значить, ви все робите правильно. Дякую вам за чай, за камбучу, за приємний день або вечір. І побачимося в наступному випуску. Па-па!